Ой, упав я з броні, та на землю тверду, і не встати мені, не злетіти.
Це перед рівненськими військовими зв'язківцями виступає ансамбль Волинської спілки ветеранів Афганістану. Завітали до Рівного, аби привітати бойових побратимів із 21-ю річницею Збройних сил України. Приїхали на запрошення депутата Рівнеради Олександра Нестерука.
Перш за все, так сталося, що це мій округ, і тому якби ті тісні зв'язки, які нас поєднують на сьогоднішній день з командиром цього полку зв'язку, я рахую, це перш за все. І тому ми завжди йдемо один одному назустріч, стараємося допомагати один одному, і принаймні на сьогоднішній час складається все так, як потрібно.
Частина особового складу полку отримала з нагоди свята чергові військові звання, підвищення по службі, нагороди та грамоти. Командування ж полку каже, свято святом, а без ложки дьогтю не обійшлося, мовляв, армія реформується і сухопутні війська наразі увагою влади обділені.
Зараз багато вирішується вже питань щодо підвищення статусу військовослужбовців, їх соціальне забезпечення, підняли грошове забезпечення у нас в військово-морських силах, повітряних силах, зараз аеромобільні, повітряно-десантні війська. Хочеться, щоб дійшла ця черга і до сухопутних військ як основу Збройних сил України.
Військовослужбовців зі святом привітали також партнери і меценати частини. Кажуть, не було б Збройних сил, не було б і держави. А тому людей у формі потрібно всіляко підтримувати.
Росіяни гордяться тим, що вони орли. Наші кавказькі народи пишаються тим, що вони джигіти. Скандинавські народи пишаються тим, що вони вікінги. Прийшов час, що ми є нащадки козацького роду, і ми повинні пишатися нашим козацьким родом. Це ці козаки, які розігнали всіх супостатів із нашої самої родючої землі і закріпилися на самій плодородній землі, землі, яка може накормити хлібом весь світ.
Дмитро Леонтьюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.